В твоє життя приходитимуть люди, бо жити неможливо без людей. Багато на твоїм шляху їх буде, та кожному не відчиняй дверей. Хтось прийде, у душі посіять квіти, а хтось лише потоптатися по ній, хтось буде берегти тебе і любити. Хтось нищити, як смерч чи буревій, підійме хтось з колін, а хтось поставить, хтось полама, хтось верне до життя, хтось правду говорити, хтось лукавить, таке воно, на жаль, людське буття. В твоє життя постукають багато. Але щоб в нім не трапилось біди, зумій людей хороших розпізнати, а інших краще зовсім обійди.